У 2025 році жінки здають менструальну кров не в сміття, а в лабораторію, щоб дізнатися, чи в них ендометріоз. І ні, це не фантастика, це наука. А тепер уяви, скільки років нам суспільство нав'язувало, що фу, про це говорити не варто. Ну а тепер це супер новина в міжнародних журналах. Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні просто тема, яка була на суспільстві під сімома замками – менструальна кров. Лайк, підписуйся на канал, пиши комент для того, щоб відео було більш популярніше, бо ти почуєш про таке дослідження, від якого просто будеш в шоці. Факт, від якого просто може зірватися мозок. Менструальна кров не згортається, і це не баг, а фіча. У ній є природні антикоагулянти, які не дають крові згортатися. І це не брудна або зіпсована кров, це складний біохімічний активний матеріал. Отже, нове дослідження показало, менструальна кров містить специфічні біомаркери, які допомагають виявити ендометріоз. Це може стати нетравматичною альтернативою лапароскопії. Раніше діагноз ставили через операцію, тепер достатньо прокладки. Лікарі шукають у менструальній крові специфічні клітини типу макрофагів, які мутують, якщо у тебе ендометріоз. Іншими словами, твоя матка кричить «У нас проблема!» І це чути навіть у пробірці. Отже, ендометріоз – це не просто болить живіт, а запалення і інші хвороби супутні, про які розкаже ваш лікар-гінеколог. Отже, менструальна кров – це доступний біоматеріал, який щомісяця просто зникає, але в ній купа інформації. Поки ми це викидали в сміття, на Заході вже робили з цього науку. Раніше менструальну кров взагалі не вважали діагностичним матеріалом. Мовляв, бруд, залишки, там нічого цікавого. А виявилося, це буквально концентрований звіт про стан жіночої репродуктивної системи. У менструальній крові жінок з ендометріозом вчені знайшли макрофагів – це такі клітини імунної системи, які мають знищувати непотріб. Але при ендометріозі вони міняються, стають занадто активними або навпаки пасивними. І замість прибирати зайві клітини ендометрію, вони мовчки спостерігають, як ті проростають у кишечник, яєчники й усе, що поруч. Кров у жінок з ендо – це феєрверк запалення. Там високий рівень цитокінів, білків, що відповідають за запальні процеси, і навіть сліди окислювального стресу, того самого, який руйнує клітини, пришвидшує старіння і запускає хронічні хвороби. Це вже не просто болить живіт, це системне хронічне запалення, яке видно прямо в крові. Хто б міг подумати, що в менструальній крові не просто кров, а карта нашого жіночого організму. Це як знайти флешку на дні моря. Ми думали, що там нічого цікавого, а там вся інформація про наше здоров'я. Унікальний ДНК-профіль. Це звучить фантастично, але менструальна кров містить ендометріальні клітини з ядром, а значить, з повною ДНК-інформацією. Учені знайшли, що у жінок з ендометріозом змінені експресія генів, активність РНК, певні епігенетичні маркери. Це як відбитки пальців хвороби, і тепер їх можна зчитувати без хірургії. Я читала це наукове дослідження, і просто мені не вкладається в голові. Ми десятиліттями соромилися сказати слово менструація вголос, а слово прокладка взагалі було під замком. Але в цей час хтось в Каліфорнії та Берліні запускав стартапи й діагностику на основі цього ж самого. Ми десятиліття. То хто ж виграє? Той, хто не боїться сказати, це не сором, це просто біоматеріал. Цей аналіз не жарт і не нішеве дослідження. У нього вже інвестують стартапи в Європі, Канаді й США, бо це шанс перевернути діагностику гінекологічних захворювань. Це нове дослідження не просто цікаво, це шанс діагностувати раніше, шанс позбутися болю і шанс уникнути хірургії. І шанс нарешті сказати, менструація – це не бруд, це інформація, це діагностика і це здоров'я. Зараз уже вчені працюють над домашніми наборами та зручними додатками для відправлення біоматеріалу. І навіть ідеєю швидкого тесту прямо з чаші. Ні, це не майбутнє, це вже наше сьогодення, і воно вже в лабораторіях Європи та США. Менструальна кров – це не сміття, це твоє здоров'я, це новий мікроскоп, якого нас позбавляли через сором і мовчання. Цей механізм може допомогти вивчити нові методи профілактики тромбозів і лікування згортальних порушень. Це буквально біологічна суперздібність. Твоя кров тече, не згортається, і в ній закодовано імунітет, гормони і навіть стан мозку. Якщо тобі сподобалося відео і ти хочеш бачити більше таких цікавих, потужних наукових новин, напиши це мені особисто або напиши тему, яку б ти хотів, щоб я чи хотіла б розібрала і розказала свою думку і наукову точку зору. До зустрічі!